Стоїмо, бо Стусова хата якраз ваш захід.
Да.
Це наш захід тут?
Заходимо, заходимо всі.
А що казали наш захід тут?
Редакція газети «Черкаський край».
Газета «Черкаський».
І це що тут журналісти працюють? А ти жалувався, що в нас в газеті по-київськи погано.
Чекай, дай же ж я піднімуся, тоді будеш фоткати.
Я не фоткаю, я відео знімаю.
Воно з цього відео тоді наріжемо фото.
Ти вже повертати.
Ой, та куди це за решітку? За грати? Темно.
О, тут нормально.
Кінотеатр, слухай, да це реально тут можна і крутити.
Тут можна читати.
Да, слухай, давайте тут читати.
Нам просто з відео, щоб ми просто хочемо, щоб було гарно.
Ну, ми в спілці, напевно, спробуємо це зробити. Ну, просто тут у нас не
Ага, ні.
Ми з задоволенням просто.
Нам буде, як скажете, так і зробимо.
О, які двері високі, о. Сереж, що таке каламбурня?
Колобок, я не знаю.
Я розповім.